Цинк використовується як анод в батарейках, тому вони у нас сьогодні присутні, і використовується ще як гальванічне покриття для захисту сталі, чавуну та інших металів. Тому сьогодні в нас є гільзи, вкриті саме цинком, і є оцинковане відро. Але насправді це покриття, воно не просто механічно захищає, але ще й при цьому утворюється гальванічна пара. Що це таке? Зараз я вам поясню. Для цього я візьму розчин мідного купоросу, сульфату міді. Зараз в мене, звичайно, електроліт міднення, але основна речовина – це саме купрум СО4. Він буде виступати як електроліт. Також для того, щоб створити зараз гальванічний елемент і показати гальванічну пару, я беру два різноіменні метали – це мідь і цинк. Метали, які мають різну активність. Цинк більш активний, мідь менш активна. Метали, які мають різний електродний потенціал. Мідь має більш електропозитивний, цинк більш електронегативний. Тому, коли ми їх зведемо в пару, більш електронегативний цинк буде виступати як негативно заряджений електрод, це анод, і мідь позитивно заряджена більше буде виступати як позитивно заряджений електрод, це катод. На катоді відбувається процес відновлення, на аноді процес окиснення. Але, в принципі, поки що сконцентруємось на даній парі. Якщо вони мають різні потенціали, то між ними через отаку систему, яка називається електроліт, повинен виникати електричний струм. І ми його зафіксуємо за допомогою мультиметра. Я його зараз підключаю. Зараз у нас на мультиметрі виникає число, це вольти, тобто напруга. Виникає електричний струм, і він саме характеризується напругою. Зараз, якщо я розімкну наш ланцюг, нашу схемку, подивіться, все обнулилось. Знов занурюю, знов виникає електричний струм. Дана система нам говорить про те, що купрум – це катод, тут проходить процес відновлення. Цинк – це анод, і тут проходить процес окиснення. За рахунок цього виникає струм. Але в гальванічному захисті, в гальванічній парі, це використовується так, що цинк, жертвуючи собою, розчиняючись, він захищає мідь. Тому що процес окиснення – це процес віддачі електронів, втрати електронів.
Така сама система виникає в нас в цинковому відрі. Ось в цьому, яке сьогодні присутнє. Саме відро воно виготовлене зі сталі, а потім вкрите цинком. Таким чином, цинк захищає не просто механічно, але і захищає ще гальванічно. Тому що цинк є активнішим металом, аніж ферум. Він є більш електронегативним, ніж ферум, а основний метал сталі – це саме ферум. Тому, коли буде виникати загроза у вигляді вологи з навколишнього середовища або агресивного якогось середовища, тому розчинятись буде саме цинк, а сталь залишиться неушкодженою. І навіть якщо наше покриття взяти, деформувати якимось металічним предметом, то цинк все рівно буде виконувати свій гальванічний захист. Буде розчинятись, а сталь при цьому залишиться неушкодженою. Для того, щоб довести це, я підготувала ось такі дві системки. В мене тут в чашках Петрі присутні два цвяхи, які я попередньо вчора ввечері обмотала мідною проволочкою і цинковою проволочкою. Таким чином і занурила їх в сольовий розчин. Таким чином, на сьогоднішній день, порівнюючи ці два цвяхи, ось вони, ми можемо сказати, що той цвях, який ніч пролежав у сольовому розчині і був вкритий мідною проволочкою обмотаний, він прокородував, тому що залізо в сольовому розчині починає перетворюватись в оксид ферум 2О3, це називається корозія або ж іржавіння. Цвях, який був вкритий цинком, залишився в такому ж самому стані, тому що в даній парі цинк відіграє функцію аноду, тобто розчиняється, а при цьому цвях залізний залишається незмінним. Така система називається гальванічна пара, і захист називається гальванічним. Додатковий захист при покритті будь-якого металічного предмету цинком. Таким чином, кузови автомобілів, вони також оцинковані і вони також гальванічно захищені.